Добрий день, любі малята! Я запрошую вас у світ математики. Сьогодні до нас завітала гостя. А хто саме до нас завітав? Спробуйте відгадати загадку. Руденьку шубку має, по гілках вона стрибає. Хоч мала сама на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Правильно, малята, це білочка. Білочка хоче показати, чим вона займається на протязі дня. А разом з цим ми з вами пригадаємо частини доби. Давайте поглянемо з вами на картинку. Ми з вами бачимо розпорядок дня. На першій картинці ми з вами бачимо, як білочка прокидається і вмивається. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, яка це частина доби? Так, вірно, це ранок. Вранці ми прокидаємося, вмиваємося, чистимо зубки, заправляємо наше ліжечко, снідаємо. Разом з нами прокидається і сонечко. Малята, а погляньте на наступну картинку. На ній ми бачимо, як білочка грається, бігає, сміється, веселиться. В яку частину доби ми граємося і веселимося? Так, вірно, це день. Погляньте на наступну картинку. Ми бачимо з вами, як білочка спокійно сидить, читає казочку, готується до сну, а сонечко в цей час сідає за обрій. В яку частину доби це буває? Так, правильно, це вечір. А коли на небі з'явилися зірочки, білочка вже лягла спати, бо настала ніч. А давайте ми з вами ще раз повторимо частини доби. Ранок, день, вечір, ніч. Малята, наша білочка зранку вирішила піти погуляти і заблукала у лісі. Але мені вона розповіла, що її будиночок знаходиться на найвищій ялинці. Давайте ми з вами їй допоможемо і знайдемо найвищу ялинку.
Малята, а погляньте на сюди. Здається, це та сама галявина, на якій живе білочка. А давайте ми порахуємо, скільки ялинок на цій галявині. Одна, дві, три. На цій галявині три ялинки. Діти, а ялинки всі однакові за висотою? Ні, ялинки різної висоти. А давайте ми з вами порівняємо, яка ж з цих ялинок буде найвища. А зверніть увагу, посередині, яка ялинка? Так, правильно, діти, посередині найнижча ялинка. Давайте прикладемо її ось на цю ялинку. Погляньте, малята, та ялинка, яка знаходиться ззаді, вища. А давайте ми з вами перевіримо, чи є вища за цю ялинку. Так, є. Та ялинка, яка знаходиться позаду, найвища. Ось ми й знайшли найвищу ялинку на галявині. Отже, на ній знаходиться будинок нашої білочки. Малята, а давайте ми залишимо нашій білочці смачні гостинці. Потрібно розмістити ласощі у кошиках, але мені потрібна ваша допомога. Будьте уважні. Погляньте, у нас є кошики. На них написані цифри 1, 2, 3, 4 і 5. Наше з вами завдання розмістити ласощі по кошиках. Розміщувати будемо так, щоб кількість ласощів відповідала цифрі на кошику. Давайте ми з вами розглянемо грибочки. Скільки у нас грибочків? У нас є один грибочок. Він іде до кошика з цифрою 1. Також у нас ще є три грибочки. В який кошик підуть ці три грибочки? Правильно, грибочки підуть в кошик з цифрою 3. А давайте ми порахуємо, скільки в нас горішків. 1, 2, 3, 4, 5. 5 горішків. І тому вони підуть у кошик з цифрою. Вірно, горішки підуть в кошик з цифрою 5. У нас, малята, з вами залишилися ще шишки. Давайте порахуємо шишки на гілочці. Одна, дві. Дві шишки. В який кошик підуть ці шишки?
Ці шишки пішли в кошик з цифрою 2. І в нас з вами залишилися ще шишки. Давайте ми їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. Куди підуть ці шишки? В який кошик? Молодці, малята! Ви всі гостинці розмістили правильно. Малята, сьогодні у нас з вами було дуже гарне заняття. Разом з білочкою ми закріпили частини доби, подивилися, чим білочка займається впродовж дня. Також допомогли їй знайти будиночок і навіть пригостили її смачними гостинцями. На сьогодні це все. До побачення! До нових зустрічей!